Всім привіт! Сьогодні я, напевно, виїхав вже на останню рибалку в цьому році. Як бачите, погода, паде сніг. Зараз на дворі температура мінус два, морозець такий легенький, але без якогось там сильного вітру. Завтра має бути мінус дев'ять градусів вночі, тож, напевно, це озеро вкриється льодом. А навіть якщо тонким, то не вдасться порибалити. Тож сьогодні скористаю таким останнім днем і попробую половити щуку. Зараз попробую перше обловити такі прибережні частини, можливо, щука сидить біля берега, а якщо ні, ну то прийдеться кидати в пустоту, шукати її десь на глибині. Сьогодні буду рибалити на такий тип воблера. То є моя копія на гупі. Тут ще маю, якщо того втрачу, ще маю такий колір з, з білим хвостиком. І час від часу буду кидати такого джексоновського карасика. Дуже гарний закид, так попри сам корчик. Там, напевно, є мілко, тому буде зараз така досить швидка проводка. Кінчик вудочку вгору, так, щоб цей воблер не дуже сильно не занурювався. Так, я на лодці, ну то можливо і дати можна і паузи. Можливо, щука цього потребує. Але мені здається, що зараз щука не є активна. Вже температура води, напевно, дуже низька. Але нічого, так для задоволення порибалю сьогодні. Ну і так, як кажу, для перевірки, чи, можливо, щука хоче щось таке більш активного, більш на рівномірці, то попробую кидати от карасика.
На озері сьогодні нікого, ні одного рибалки. Я, я сам. Так що вся риба моя. <laughs> Хе-хе, щоб вона клювала. Я вже як мінімум годинку ловлю і, на жаль, без. Ну, покльовка була окуня, але, але не засікся. Продовжую ловити такі прибережні участки. Як вже ще годинку половлю, тут до кінця так пропливу. Якщо вже нічого не клюне, є ще одне місце там, поїду половлю. Ну, як там вже нічого не клюне, ну, то лишається тільки тако якось плисти посередині озера і кидати вправо-вліво. О, є, карасик спрацював. Карасик спрацював. Я хоч потримаю сьогодні щуку в руках. Невеличку, але все ж таки. <laughs> А! <laughs> І скусила. Швиденько, швиденько я хочу її випустити. Давай пливи. Вона вже рука замерзла. Пішла. Ну і що, одна рибка є, вже, вже не з пустими руками. Все ж таки з-під очерету вона вилетіла і покуштувала карасика. Так, хочу перевірити, якщо на карася тут не клюнуло, можливо, клюне на мого джерка. Подивимося, чи є якась різниця. О, була щука. Друзі, була велика щука. Надіюсь, це буде видно на камеру. Вона взагалі без тичка просто промазала. Знову ж таки так пропливла боком.
Повністю промазала. Чи мене побачила і втікла, але буквально попри воблер так на бік. Все ж таки хотіла не карася, а щось такого варіанту. Але вона не, просто прямо не попала по ньому. Щука знову провадила і знову не атакувала. О, вона, ні, вона тут є. Друзі, вона тут є. На другий раз втікла. Невеличка щука, такого практично самого, самого розміру, як попередня. Але от провадить його і не хоче атакувати. І провадить так, так під низом, під приманкою. Не ззаді, а так суто під низ і дивиться своїми очима вверх. Ну що, карасик покаже? Вже вона карасика хоче. Я очеретом шарпав, тут не перетерлась. Та вроді ні. Так, я поміняв трошки інакший колір. Буду пробувати також і на такого світлішого половити. Там той два рази щука проводила, але атакувати не хотіла. І проводить так під, під самим воблером. Так, я вже більше двох годин, напевно, ловлю, може навіть більше. І поки що результат на карасю одна щучка. Є щука? Є щука, я спочатку не зрозумів, що то таке. Дивіться, один-один. <laughs> Один-один. Ану, ану, ходи сюди, покажись. Так, швиденько фоточку. От. Така знову невеличка щучка. Щось там має в животі. Не є голодна, але все ж таки хотіла з'їсти ту рибку. Де гуляти. Ну що, відкриває рахунок також і мій воблерок. Щука є такого самого розміру. І рахунок давайте сьогодні поділимо. О, це вже щось краще. Дивіться, на тому самому місці. <laughs> Це вже щось краще, вже, вже щось бореться. Вже от пливе в бік. Це вже трошки, о, скаче. Це вже більша щучка. Легесенько зачепилася. Дуже легесенько. Що то, друзі, невже то вихід щуки? Так само, о, о. А ні, нема, можливо, там ікра. Цього разу теж така більша, п'ятдесят сантиметрів, я думаю, вона має. Я вже страшно замерз <laughs> в руки від тих щупаків. Дивіться, два закиди, одне те саме місце і дві щуки. До речі, я дві щуки там зловив на цього воблера, то ще дам шанс карасику там попрацювати. Можливо, він теж спрацює і зловлю ще одну щучку.
На жаль, маленький щупачок не виживе. Він заглотнув прямо всередину. Не знаю, я його легко дістав. О, поплив. Добре, я вже на сьогодні половив результат, можливо, останньої рибалки. Чотири щуки, дві щуки на мій воблер, дві щуки на карася. Я ще поїхав, навіть не поїхав, поплив, забрав то, що я вчора обірвав, все ж таки силіконового хвоста шкода. З карася вже почала злазити фарба. Не знаю, не витримав, не витримав навіть двох щук. От повністю лак злазить. І, і думаю, пару ще рибалок і лишилося би тільки сама форма біла. Так що наразі з рибалкою, я думаю, трошки буде велика пауза. А зараз почну робити якісь нові воблери і вже буду знімати сам процес виготовлення воблерів. Можливо, когось цікавить якась конкретна модель, можу зробити якусь копію, пишіть коментарі, можливо, я це зроблю. А на даному моменті дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Все це допомагає розвитку каналу. Для мене це буде мотивація робити якісь нові відео. Ну що, мене звати Іван. Дякую ще раз вам за все і до зустрічі, до нового відео. Бувай! Андрій, хтось раки ловить.
А то на рибу.
Диви, бобер здох, чи що то таке?
Бо заліз і здох там, ні?
Ну. Що люблять мамуськи? Ди- дилди. <laughs> Диви. Мамуська, а де її витягувати? Ну? Та й тільки що кинула. <laughs>
Стій, стій, зараз потягне, тяне, так, спокійно, спокійно. Здурів муська?
Ну.
Ні.
Я тільки закинув. Два тичка.
Сюди, ну?
Та. Так зразу не витягую, тому вона мусить паузу зробити. І не знаю, так вважай на гачки.
У мене завдання друге, Іван. Так, але.
Ну, не така велика, але.
вісімдесят.
О, дивись, вилазить, вилазить. Чекай, чекай, чекай. Вважай на гачки. Вона відчіпиться зараз. Відчепилась. Нормально за голову візьми. <laughs> Вважай, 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 вважай. О. Дякую. <laughs> Отак легенько. Цук-цук.
Маєш тряпку?
Май. Та я кажу, тільки сказав, що люблять мамусь.
Ні. вісімдесят має. вісімдесят п'ять. Ні?
Ну, сімдесят.
вісімдесят рівно. Я маю вісімдесят.
Вирівняйся. <laughs> Вже закоченіло. вісімдесят.
Рівно, на.
Вісімдесяточка. Голодна?
А?
Голодна немає.